Привіт! Вітаю вас! Цікава подорож у нас. Розпочинаємо нашу передачу сторінками гарних міст. І сьогодні я запрошую вас у LEGO-CITY Майстрик. Ходімо зі мною. Це місто незвичайне, маленьке, але дуже гарне. Є в ньому розважальний центр, клуб, пазл 3D Саморобкін, є театр 3D Деталькін. Подивіться то, малята, виконаний із 3D пазлів, з цупкого паперу і міцного. А далі подивіться, справжнє Лего місто.
Є конструктор чарівний, Лего називається. В нього можна будувати все, що забажається. Хочеш, можеш збудувати ціле місто своїх мрій.
І здійснити
Здійснити
їх із Лего.
І здійснити їх із Лего, наче справжній чоловік.
Подивіться на малят. Ось стоїть новенька хата. Я в цій хаті господиня і живу тепер в родині. Я Веронічка, маленька тендітна, збудувала із паперу будинок елітний. Я ялинка і бігувати. Та як будинок даю збудувати.
Добре. А наші малята, Сашунь, встань, Сашунь, встань, теж будували і допомагали, доріжку робили для нашого міста і вікна двері вставляли. А ну ж, малята, розкажіть, цеглинку до цеглинки, Маша, ми прикладали двері та вікна у будинок вставляли. Ось такі малята у нас гарні, мешканці цього LEGO-CITY Майстрик. Подивіться, а ці будиночки виконані із паперу, паперові, але теж міцні і дуже-дуже гарні. Гарне наше місто, діти?
Да!
LEGO-CITY Майстрик, група номер.